Всім привіт підписникам та гостям каналу. Друзі, сьогодні прийшла посилка і хочу вам показати, що заказав для гарбузового насіння, для посівмату. Шукав, шукав, дивлюсь багато. Ну, я не перший, хто заказує в фірмі DOLINA. Але пав, вип... в- пав вибір на цей, цей препарат і цю фірму. Чого? Того, що дивлюся, майже дев'яносто або і більше трохи користуються цим препаратом. Поспілкувався я з продавцем, є консультанти, <clears throat> дуже привітні, все пояснили і е, поспілкувавшись, ми прийшли до такого висновку, що мені треба. <clears throat> Значить, що я заказав? п'ять літрів Оракул мультикомплекс і Вимпел два регулятор росту. Дивіться. Е, є ще Вимпел К, це для обробки семена, але там, по-моєму, немає маленьких каністр, я не пам'ятаю. Ну, коротше, що він мені каже, це можна замочити і в цьому, ну, обробити вимпелом два. В принципі, одне й те саме. Не знаю, чого те, чого це. Ну, посовітували, порекомендували, заказав, оплатив. Ціну не помню. Ціна щось тисячу... тисячу двісті за, чи двісті сімдесят за оце все. Оце, по-моєму. Е... Коротше, скажу вам так, дивіться. Якщо заказуєш не в фірмі DOLINA, а десь на сайті, то Вимпел два стоїть, боже, шістсот гривнів, а у них, по-моєму, триста п'ятдесят. Так що я рекомендую, хто займається, зайти на фірма DOLINA і там заказати. Десь покажу, може є які координати. Ну, бачу, немає. Я в опису під відео вставлю номер телефону цього менеджера, який мені продавав. Менеджер, консультант чи власник, не знаю. Поспілкувавшись, він мені все пояснив. Кажу, а для обробки е, семена, типа інсектицид від хвороб та шкідників, ні. Каже, у нас тільки стимулятори росту, але дуже ними користуються. І потім вже є схема. Ось. Буду користуватися по листу, по, ну, вже коли зайде. Зараз що я роблю? Обробляю, дивлюся схему, бо я думав, вони мені положать вкладиш якісь інструкція. А, тут ось є інструкція. То я щось за... забуксував. Ось інструкція. Зараз її ретельно ізучу. Набираю у оприскувач. У мене є оприскувач маленький. Набираю і буду пробувати Буду пробувати обробляти. Потім я ще хочу обробити або часть, або усе семено. Ну, типа престижем. Того, що є такий канал Аматор, я його дивився, і він обробляє Апек Т Н. Ну, там каністра стоїть п'ятилітрова, менше нема розфасовки, п'ять з половиною тисяч. Розумієте? І для спроби, ну, якби те, що я хочу там посіяти, у мене небагато його, то я не, ну, не буду цей раз купляти оцей Апек Т Н. Е, бо бачу, багато хто взагалі сіє не обробляє, просто за-, хто замачує. Та Сеня Сінявич каже, просто я замачую на ніч і ранком сію. Так що, друзі, дивіться, е, замочу, оброблю і, ну, і буду дальше, е, буду дальше показувати. Дивіться, я хочу цей шлях пройти. Е, ну, думаю, що е, кому це цікаво, він буде за мною, а кому не цікаво, ну, я ж не заставлю, можете не дивитись, це таке діло. Тут кому що, який інтерес. Мені це цікаво, я хочу зайнятися. Дальше буде, я думаю, або, ну, обробітка. Хочу обробити ще досходовим гербіцидом, потім, може, найду післявсходовий гербіцид. Саме цікаве те, що е, гарбуз відноситься до баштанових культур. І я позвонив там на одну фірму, по-моєму, називається «Гектар». Кажу, ви можете мені допомогти? Вона подивилась по своїм мануалам і каже, ви знаєте, таке, як на... для гарбуза, у нас нема препаратів. Хоча там, ну, фірма славиться, дай Бог, там препаратами і продажами, і скільки то років на ринку. Але вона не знайшла. І що мені підказав один агро... не один агроном, а оцей менеджер, який мені продавав, що каже, дивіться, треба е, препарат довсходовий гербіцид чи післявсходовий для двудольових. Гарбуз – це двудольова культура. <clears throat> Чи насінина, чи культура двудольова. І там є, наприклад, там, метаніни, там, ну я цим ще не розбирався, бо нема особо часу. Та й інформації особо нема. Всі пользуються отак. Дивіться, довсходовим гербіцидом Dual Gold. Ну, наверное, будемо покупати. Або ж є такий, ой, сейчас скажу, українська. Не забув, короче. Вчора знайшов. Dual Gold стоїть три тисячі двісті. А той, що я знайшов, та воно реклама по телевізору йшла. Як же я називається?
Ладно, вставлю, якщо найду, я вставлю картинку. Так, а там дві тисячі двісті. Тобто для баштанових. Гербіцид для баштанових. Укрвіт, о, вспомнив. Фірма Укрвіт, якось вона там називається. Тоже Gold, ну тільки не Dual, а якось там чи Дабі, чи, ну, Gold теж, то есть для баштанових. Думаю, може там при, придбати. До сходове і по, ну, поспілкуюся з менеджерами оцей фірми. І буду потім вже вибирати, що, що купляти, що, що заказувати. Тому що, ну, я думаю так, якщо зараз не вложити у препарати, у гербіциди, фунгіциди, інсектициди, то можеш на виході отримати не гарний результат. А я хочу гарний результат положити. Лучше зараз покласти якусь, скажем, ну, п'ять тисяч заплатити, але ж отримати результат там в два рази більший, розумієте? Тому що може на наших землях, дивіться, я в Сумській області, да, ближе до кордону, Білопільський район. Тобто, як в нашому, от зараз я сижу, бачите, у флісці, дивіться, холодно, і ось іще жилетка. Тобто у нас холодно, у нас ночі два, сьогодні прийшов на ферму і в відрі вода замерзла. Стояла пів відра води і там льод два міліметри. Воно отаке, що, що робить, висівати чи не, не спішить, понімаєте, тут теж. Може воно щас, я дивився по прогнозу довгосрочний на цілий май. Десь туди до кінця мая, вже десь так ночі до плюс тринадцять. А ви розумієте, зараз, якщо земля не прогріта до плюс тринадцять, то, я думаю, і не буде ніякого росту, і препарати, ну, багато препаратів, які працюють в плюсовій температурі, десь плюс там десять і вище. То що може, може це просто не, не один препарат не спрацювати. Буде дуже обідна і печалька, коли воно, знаєте, або семено потрухне. Бо я семено брав українку багатоплідну по двісті гривень кілограм. Кому цікаво. Кому цікаво, коментуйте, пишіть. Я дам посилання на цього чоловіка. Чоловік живе в Київській області. Не, ну, я не, я не дуже цікавився, де адресно, але сказав, ви, кажу, звідки будете відправляти? Він каже, з Києва. Ну все. Для чого, якби, надоїдати откуда там і так далі. Ну, а подальшому є такі плани. Або придбати комбайн Мороза, або зробити власноруч. Не так уже там і багато чого сложно. Треба купити дві труби сепарації, ще не знаю, там двохметрові, двох, одну, або одну двохметрову. Тобто зробити його півтораметровим. Ну те, що на вісімдесят сантиметрів, мені дуже не подобається.
Потім до цих одної чи двох труб купити металу, один лист або один лист, я думаю, два на метр і четверки або п'ятерки. Ну і там такі труби, і токарні роботи, опорні подшипники, таке. Ну і займатися цим саморобством. Розумієте, щось да помолоти. Брехня, не вірю тому, що якби ти зробиш, а він не буде молотити. Ні, неправда. Нема там нічого сложного. І прутка там, по-моєму, треба щось в районі ста метрів. Десь, я думаю, десь дванадцятий. Тому що десятка, дивлюся, він трошки жидковатий. І мені не подобається, коли е, на, як же воно називається це, де, де ці прутки, бічова чаще, я не знаю, як там. І під низом наварюють пруток для того, щоб вони не болталися. Це теж, думаю, якщо б ви взяли дванадцятий пруток, то воно б там не треба наварювати, тому що там може нависати і, ну, що то мені кажеться, там нависає оця всяка, оці ж, ну, шмурдяк оцей, знаєте, з гарбуза. І тоді трошки набивається, забивається, і, ну, так я думаю. Ну, таке є в планах, кое-які матеріали є, а де кое-які купимо. Коротше, дивився Віталій все по ділу, по-моєму, так канал називається. А, все про все. Віталій все про все. Він докладно всім розказує і розміри, і як зробив, і скільки навіть грошей заплатив за свій комбайн, який він зробив власноруч. Молоте, все хорошо. Конечно, хорошо купити у Мороза Романа. Ну, я позвонив, я питав за сівалку, він каже, в цьому році нема і вже й не буде. Або розписана, або просто нікому робити. Ситуацію ви знаєте. Вот. А комбайн, він каже, поки ще є. Ну, <clears throat> комбайн вже зараз стоїть, по-моєму, сто двадцять тисяч. Тобто, якщо купити і на один рік, то, мабуть, це взагалі не варіант. А якщо зробити самому, я думаю, тисяч тридцять можна, ну, поміститись в цю суму. Так що такі діла, отаке коротеньке відео. Е, розказав вам свої думки. Зараз, зараз іду міряю температуру, перш за все. Беру градусник і йду, встрикаю в землю на глибину десять сантиметрів. А далі включуся. Так, друзяки, дивіться. Значить, кислотність у мене десь сім. Вон, бачите, десь сімерка. Що тут ще? Я вон включив на P H, є такий у мене прибор. І температура землі на глибині десять сантиметрів дванадцять і п'ять. Ну, можу сказати, і непогано для того, щоб воно проростало б. Ну, я думаю, тут нема. Я собі понаписав тут розшифровки по Google переводчику. Бачите, і от такий апарат. Зараз воно на Alkaline, це щелочність, тобто, ну, можу сказати, в пределах норми. сім до, до восьми доходить. Ну, дванадцять і шість, ну тепла нема. Дзвонив товаришу, родич ЮА канал, каже, що ну, гарбузи, гарбузи, гарбузам кирдик. Отаке діло.
Ну, що, що робити, не знаю. Може, бо передають іще морози. Ну як морози, не теплу погоду. Воно, земля чорна, була б температура б така, що, знаєте, то, ну, на вулиці хоч би двадцять сонечко, вона б земля прогрівалась би. Зараз подумаємо, що. Так, друзі, далі буде продовження. Всім миру, добра. Бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі. Все буде Україна!